Доброго дня! Підприємство «Артмаш» сьогодні відвідує нашого клієнта, який знаходиться в Київській області, місто Козин. Е, Наразі тут працює наша лінія потужністю півтори тони на годину. Підприємство займається вирощуванням курки близько тридцяти тисяч поголів'я. Наша лінія має наступну комплектацію. Дробарка пневматична потужністю тридцять кіловат. Може засмоктувати зерно, як правило, з пилососа прямо з купи. Також далі вона, зерно, подрібнена маса поступає до змішувача, який має об'єм півтора кубічних метра та е, обладнаний програмним числовим забезпеченням. І керування йде із цього пульта. Продуктивність даного змішувача з дробаркою складає орієнтовно півтори-дві тони розсипного комбікорму на годину. Також передбачено в даному змішувачі також дозування олії або фусу. Далі у нас після того, як ми отримуємо розсипний комбікорм, ця маса вивантажується у даний шнек дозованої подачі, який має об'єм чотири метри кубічних. Він передбачений для дозування одночасно в два гранулятори. Наразі тут працюють наші двадцятидвохкіловатні гранулятори, які обладнані безпосередньо конічними роликами. Дані ролики дають нам можливість отримувати більшу кількість готової продукції і мають суттєво довший термін експлуатації, як ролики, так і матриця. Далі у нас після грануляторів йде невеличкий транспортер, який транспортує гранулку до охолоджувального комплексу. Даний охолоджувальний комплекс передба-, має потужність пропускну свою дві тони на годину гранульованого комбікорму. Він складається із норії транспортера, з охолоджувальної колонки, транспортера додатково і просіювача, який позбуває гранулку надмірної пилюки. Потім комбікорм попадає до норії транспортера, яка вже транспортує готову охолоджену чистеньку гранулу безпосередньо в біг-беги. А також наші клієнти, крім того, що годують даним комбікормом свою власну птицю на продаж, також використовують ваговий дозатор, який дає змогу фасувати мішки до п'ятдесяти кілограмів. Можна продавати, як правило, даний комбікорм.